Номер 993, сторінка 219. При яких натуральних значеннях b дріб b тринадцятих більший за 4 тринадцятих, але менший від дробу 9 тринадцятих? Запиши всі ці дроби. Нам потрібно, щоб дріб b тринадцятих був більший за дріб 4 тринадцятих, але менший за дріб 9 тринадцятих. Розглянемо спершу ліву частину нерівності. 4 тринадцятих і b тринадцятих. Щоб дріб b тринадцятих був більший за 4 тринадцятих, нам потрібно, щоб b було більше за 4, тому що знаменники однакові, тоді потрібно, щоб чисельник більшого дробу був більший, ніж меншого. Отже, 4 менше за число b. Якщо розглянемо праву частинку, маємо b тринадцятих менше за 9 тринадцятих. Аналогічно, знаменники однакові, то порівнюємо зараз чисельники. І менший буде той дріб, у якого чисельник менший. Отже, b повинно бути менше за 9. Тепер, які ми знаємо числа, які більші за 4, а менші за 9? Більше за 4 буде число 5, на одиничку більше буде 5, 6, 7, 8 і 9, 10 і так далі. Але нам треба, щоб b було менше за 9. А менше за 9 8, 7, 6, 5 і так далі. А 9 і 10 нам і так далі нам уже не підходять. Тобто нам підходять такі натуральні числа, як 5, 6, 7 і 8. Запиши всі ці дроби. Записуємо 5 тринадцятих, 6 тринадцятих, 7 тринадцятих і 8 тринадцятих.